Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль, але по грі точно не нудно. Україна активно атакувала. Були моменти, удари, подачі й тиск на ворота Ісландії. Найближче до голу – удар у поперечку, і весь сектор фанів уже бачив м'яч у воротах. Але поки що без голів. Ісландія теж не просто відбивається, інколи гостро виходить у контратаки. Але наші тримають контроль і шукають свій момент. Україна виходить вперед. На вісімдесят третій хвилині, коли нерви вже на межі, ми нарешті пробиваємо оборону Ісландії. Після подачі з кутового Зубков вискакує над усіма і точним ударом головою відправляє м'яч у ворота. один нуль. І ми ближче до мрії. Україна забиває другий гол у компенсований час. Гуцуляк задав потужний удар. М'яч зрикошетив від захисника Ісландії і опинився у воротах. Цей гол зняв усі питання. Ми перемагаємо два нуль. Гол Зубкова відкрив гру, а цей момент остаточно закрив матч і подарував Україні найважливішу перемогу у боротьбі за вихід на чемпіонат світу. Ми чекали, ми вірили, і ми зробили це.